Президент США Дональд Трамп вперше звернувся до Конгресу після повернення до влади. Це було і демонстрацією його досягнень за перші 43 дні. Ну і спробує пояснити свої різкі рішення американцям. Теми тарифів, скорочення витрат і зовнішньої політики викликали обурення демократів і навіть деяких республіканців. Частина з них слухали промову Трампа, тримаючи таблички з написом «Брехня». А ось конгресмен Ел Грін взагалі не стримався і почав перебивати Трампа, за що його вивели із залу. Але Грін, розмахуючи своєю тростиною, продовжував кричати, що Трамп не має мандата.
Ну а сам Трамп заявив, що золота ера Америки тільки починається. Він також повідомив, що Вашингтон підтримає право Гренландії на самовизначення і готовий зробити її частиною США, якщо мешканці острова погодяться. Окрім того, Трамп анонсував намір повернути контроль над Панамським каналом, який США передали Панамі у 99-му році, а також заявив, що його адміністрація планує відродити американське суднобудування як у військовому, так і в комерційному секторі.
Ну і згадав Дональд Трамп і про Україну. Він заявив, що працює над припиненням війни в нашій державі, закликав сторони повернутися до переговорів. За його словами, він отримав листа від президента Зеленського, якому той висловив готовність сісти за стіл переговорів і підписати угоду про корисні копалини і безпеку. Окремо Трамп зазначив, що Москва нібито подала сильні сигнали про готовність до миру.
Today I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він. Моя команда та я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти довготривалого миру.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила для допомоги Україні у збереженні її суверенітету та незалежності.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Я ціную, що він надіслав цей лист, отримав його зовсім нещодавно. Водночас ми провели серйозні переговори з Росією і отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time.
Хіба це не було б чудово?